Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті "Україна сьогодні" на 2+2.
Володимир Зеленський вилітає з надважливою місією до США.
Представлю план перемоги усім лідерам країн-партнерів, які так само, як президент Байден, є лідерами світу, можуть стати лідерами миру, допомагаючи нам із планом перемоги. Представимо також його в Конгресі обом партіям, обом кандидатам в президенти Сполучених Штатів.
У неділю 22 вересня разом з дружиною Оленою український лідер вже сходить з літака. І поки Зеленський робить перші кроки на американській землі, міжнародні ЗМІ, аналітики та експерти будують версії, який же план перемоги викладе на стіл Зеленський у Штатах. Видання The Times, посилаючись на свої джерела, майже в унісон приземлення українського літака публікує ймовірні пункти плану перемоги Володимира Зеленського.
Гарантії безпеки для України від країн Заходу, аналогічні пакту про взаємну оборону під час вступу до НАТО, міжнародна фінансова допомога для відновлення економіки, надання сучасних озброєнь від Заходу, продовження операції ЗСУ в Курській області.
Втім, на таку статтю блискавично реагують в офісі президента дуже прозорим натяком.
Дмитро Литвин спростував інформацію зі статті The Times, зазначивши, що вона подана некоректно. Він пояснив, що людина, яка це писала або говорила з виданням, явно не має доступу до плану і говорить про свої очікування від нього. Тобто це лише особисті припущення цієї особи або журналістів і нічого більше.
В наздогін The Sunday Times шокує ще однією гучною заявою, мовляв, погляди Києва та Заходу, незважаючи на план перемоги Зеленського, можуть відрізнятися, бо Київ на територіальні поступки не погоджується, а Сполучені Штати, вірогідно, для настання миру такий варіант розглядають.
Угода Києва на контроль Росії над захопленими територіями. Продовження війни, яка може стати вічним конфліктом на виснаження.
А головним завданням Зеленського називають намагання змотивувати партнерів і надалі підтримувати боротьбу України. У виданні ж Bloomberg, посилаючись на своїх інсайдерів, Зеленського вважають більш амбітним, заявляючи, що він на зустрічі з Байденом має намір передусім порушити питання щодо офіційного запрошення України до НАТО. Поміж тим же, згадане видання The Times підкреслює, що одним із ключових питань для Зеленського є американська підтримка саме у контексті можливого повернення до влади Дональда Трампа.
Байден і Гарріс завели нас у цю війну в Україні і не можуть вивести. Кажуть, не підемо, поки не переможемо. А що буде далі? Ми й так вже віддали за 3 роки багато грошей.
Ще декілька видань виходять із вже переліченим вмістом, але The Times не вгамовується і вже майже напередодні історичної зустрічі Зеленського з Байденом вистрілює ще одним матеріалом, заявляючи, президент Зеленський став реалістом і його план – це не стільки перемога, скільки план виживання.
Ну, як бачимо, колеги, ціла когорта інсайтів. Проте реальний зміст плану Зеленського поки все ж залишається загадкою. Втім, вже відомо, що на асамблеї ООН Зеленський різко розкритикував пропозиції мирного плану, які включають пункт, що Україна відмовиться від 20% своєї території.
Слухай, ну це все, звісно, дуже добре, але от судячи із інсайдів, то план Зеленського, він достатньо амбітний. І от тепер лишається інше питання, важливе. А от президент Байден цей план прийме? От що відомо тобі з інсайдів чи, можливо, аналітики, яку ти провела протягом цього дня?
Так, дійсно, Катю, коли я готувала цей матеріал, це питання теж мене дуже зацікавило. Тому я вирішила поспілкуватися з експертом, політологом Олександром Краєвим, який, власне, розповів трішечки більше про внутрішні контексти в Сполучених Штатах. Давайте послухаємо.
Давай.
Адміністрація Байдена не захоче до виборів президента в США робити якісь різкі рухи, бо так чи інакше це буде підставляти під удар буквально таки Камалу Харріс, яка балотується від тієї ж демократичної партії. І мені здається, логіка Байдена якраз буде в тому, щоб дати їй хороший старт у випадку її президентської перемоги, але при цьому не підставляти її під зайві питання, допоки йдуть вибори, допоки йде підготовка до голосування і допоки вона навпаки намагається максимально м'яко зібрати собі голоси.
Та, але чудово пам'ятаємо, наш ворог Російська Федерація, Росія, та про це важко забути, враховуючи кількість обстрілів і наступів. Тим не менш, так, щоденних, а інколи і щогодинних.
Щоденних.
Так. Тут виникає питання, а чи може, на твою думку, одним із пунктів плану бути початок перемовин з Росією?
Скажу також, мене це дуже цікавило, але, на жаль, американські ЗМІ, західні ЗМІ не так активно про це пишуть. Тому я все ж вирішила знову ж таки поспілкуватися з експертами, дізнатися їхню думку. А що ж вони думають, чи є ось цей пункт про переговори з Росією в плані Зеленського? Давайте подивимось далі.
Чи є пункт у мирному плані Зеленського про переговори з Росією? Перед тим, як відповідати на це запитання, варто проаналізувати, а чи реально це взагалі всадити Росію за стіл перемовин і, що найважливіше, домовитись.
Офіс президента України якраз і намагається скерувати весь цей план до того, щоб Росія сіла за стіл переговорів, щоб за посередництво наших партнерів, союзників, ідеальніше, звісно, за посередництво Китаю, Росія так чи інак, але пішла з нами на переговори.
А чи хоче сама Росія переговорів?
Росія наразі не відчуває жодної потреби в тому, аби залучатися до яких-то не було мирних перемовин, тим паче у форматі, який передбачає, ну, приниження Росії, який передбачає змушення її до якихось дій.
Тому політологи стверджують, Україні в цій ситуації потрібно використовувати всі важелі впливу, зокрема і посередництво.
І щось змусити їх сісти за стіл перемовин не може. Тому єдині інструменти, які могли б цьому посприяти, це, власне, ось той план перемоги, про який президент говорить в ці дні у Сполучених Штатах на різних майданчиках.
Про можливого посередника в переговорах України і Росії пише видання «Політіко». Журналісти зазначають, що Україна знайшла ідеального посередника, і це Індія, а саме прем'єр-міністр країни Нарендра Моді.
У рамках розквіту дипломатичних відносин президент України Володимир Зеленський зустрівся з Моді в понеділок ввечері в Нью-Йорку, під час якої два лідери та їх оточення обговорили шлях до мирної угоди.
Також і козир, який Україна має у рукаві, повинен посилюватись. І варто зауважити, що інсайдери говорили, зокрема, і про пункт у мирному плані Зеленського щодо Курщини.
Нам потрібне продовження Курської операції в перспективі там кількох місяців. Ця ситуація почне сильно турбувати і президента Російської Федерації, і власне суспільство, особливо якщо вона буде розширюватися.
План же Зеленського представлений саме зараз, бо це ніби гра на випередки, адже дуже скоро влада у Білому домі може змінитись кардинально.
Вони прагнуть максимально відтягнути період ось цих потенційних перемовин з Україною і чекати вже приходу до влади нової адміністрації, яка, на думку Росії, там в разі приходу одного з кандидатів, буде більш сприятливою для них, і тоді вони зможуть швидко домовитися про проміжне закінчення цієї війни тимчасове, та задля того, аби відновити військові дії.
Утім, поки експерти, відповідаючи на запитання, будували теорії, інтригу розвіяв сам президент Зеленський, який відмовився розкривати пункти плану до зустрічі з Байденом, але зробив дуже конкретну заяву.
Мова не йде про переговори з Росією. Це міст до дипломатичного рішення для припинення війни. Тільки із сильною позицією, яку ми можемо просувати, ми зможемо підштовхнути Путіна до припинення війни дипломатичним шляхом. Володимир Зеленський, президент України.
Більше того, сама Росія заявила, що на наступному саміті миру її не буде. Тобто єдиний абсолютно точний висновок, який можна зробити практично безпомилково про план перемоги Зеленського, це те, що стратегія полягає у тиску і позиції сили щодо Росії.
Ну, тепер ясності стало трохи більше. Ми будемо наполягати на своєму, але ж водночас мусимо визнати, що український план, план Зеленського, може бути не сприйнятий у Штатах. А от, Вероніка, як ти вважаєш, можливо, ти знаєш про це, чи є у Зеленського готовність, у команді Зеленського готовність на от такий розвиток подій, коли Штати скажуть: ні, ми цей план не приймаємо?
Легко.
Так, Катю, є не тільки готовність, але і є сам план Б. Про це розповів Володимир Зеленський. І давайте послухаємо, що ж в тому плані Б є.
Україна вже багато років живе за планом Б. План А був запропонований до початку повномасштабної війни, коли ми закликали до двох речей – превентивних санкцій і превентивного посилення України різними видами озброєнь. Якщо він не хоче його підтримувати, я не можу його змусити. Якщо ж він відмовиться, що ж, тоді нам доведеться продовжувати жити в межах плану Б. І це сумно, це жахлива думка. Це означатиме, що Байден не хоче закінчувати війну таким чином, щоб позбавити Росію перемоги. І в підсумку ми отримаємо дуже довгу війну, неможливу, виснажливу ситуацію, у якій загине величезна кількість людей. Володимир Зеленський, президент України.
Ну і простіше кажучи, колеги, план Б – це вічна, довготривала, затяжна війна.
Ей, ну не згущуй фарб, не вічна, довготривала. Це далеко не найліпший варіант розвитку подій.
Довготривала.
Так? Такі перспективи зовсім не бажані, але не вічна, і це важливо усвідомлювати. До того ж, є певні чинники, які додають трошки оптимізму. Можливо, я чіпляюсь просто за оптимізм, але це мій вибір. Я обираю ту інформацію, яка надає мені надію. Скажімо, з'явилася інформація, що, можливо, Байден їхатиме до Європи.
Так, і скільки б не говорили про його вік, про те, що йому це буде складно зробити, але така інформація вже з'явилася, і якщо він буде в Європі, це означає, що він буде проводити перемовини із європейськими лідерами і, звичайно, буде говорити про підтримку України. Тому що, пригадаємо, коли Байден був у Києві, що він сказав Зеленському? Ми з вами до кінця.
До кінця. Так.
Да. Тому до кінця каденції, принаймні, буде робити максимально і будемо сподіватися, що так воно і буде.
Та, до речі, риторика змінюється, якщо звернули уваги, до кінця, зараз до досягнення справедливого миру. В той момент, коли лунатиме до перемоги, от тут вже буде такий чіткий сигнал, який мають почути там, на болотах. Вероніка, я тобі дуже дякую. В будь-якому разі довго чекати не доведеться. Скоро матимемо певні відповіді на низку питань.
Абсолютно.
І залюбки обговоримо це з тобою в студії.
Дякую.
Дякуємо.